Добрий день! Сьогодні ми показуємо вам квартиру двохкімнатну по вулиці Довгій у зданому будинку площею 60 метрів квадратних. Ми починаємо із коридору. Як бачите, коридор досить практичний. З цієї сторони поміщається шафа купе. Ось. Ось такі вхідні двері преміум класу, тобто їх можна не міняти в подальшому, використовувати для проживання спокійно, тому що двері досить надійні, досить міцні. Домофон, заведена електрика і під інтернет, кабель під інтернет. Ось така виходить тут туалет з ванною разом. Тут легко поміститься, наприклад, ванна і туалет, чи душова кабіна і туалет, унітаз. Досить достатньо місця. Тепер ми з коридору рухаємося до кухні. Кухня, як бачите, тут досить простора та практична. Спокійно розміститься кухонна мебель і буде місце для, так би мовити, посиденьок на вечір у колі сім'ї чи з друзями. Також ось такий краєвид відкривається з вікна даної квартири. Слід зауважити, що ось перед нами садочок, а лівіше там за будиночками знаходиться школа. Ось такі тут встановлені котли із ЖД таким жидкокристалічним екраном, тобто вся інформація про котел буде виводитись, як він працює, яка температура, виводитись на дисплей. Відповідно, з цього досить комфортно спостерігати за його роботою. Вікна тут панорамні, великі, тобто кухня буде дуже світла, навіть у темний час, як бачите, сонця тут зараз немає. І при цьому у квартирі досить світло. Також слід зауважити, що тут металопластикові вікна, п'ятикамерний профіль і склопакет іде з три скла, тобто двохкамерний, для кращої шумоізоляції та теплозберігання. З кухні ми рухаємося через коридор у спальню. Спальня досить практичної форми, вона квадратної форми, не прямокутна, не видовжена. Тобто тут є ось таке вікно, більше чуть-чуть за стандарт, що теж досить комфортно для того, що придає додаткового світла у кімнату.
В даній кімнаті легко розміститься у вас двоспальне ліжко, комод і інші приналежності, які потрібні для спальні для двох людей. Тут можна, наприклад, на цій стінці розмістити телевізор, щоб зекономити місце. Ось тепер ми з спальні переміщаємося через цей просторий коридор, переміщаємося до вітальні. Вітальня, вона трошки більша, я би не сказав навіть не трошки, а достатньо більша. Вона більш прямокутної форми, але при цьому не є вузькою. Тут теж вікно ось таке чуть більше за стандарт. Теж, як і всі вікна, покращеного теплозберігання і звуку, щоб не було посторонніх звуків з вулиці чути для вас, шумоізоляції. Ось така от кімната, тобто, наприклад, на цій стінці можна розмістити велику шафу купе, щоб зекономити місце по всій квартирі. У цій частині, наприклад, можна розмістити великий гостєвий диван, два крісла, чи просто диван і журнальний столик, і той же ж телевізор помістити на стінку для збереження економії місця у квартирі. Але це вже по смаку. Отже, нагадую, що цей будинок знаходиться в центрі міста Івано-Франківська по вулиці Довгій. Будинок уже зданий, запущені всі комунікації. Площа даної квартири 60 метрів квадратних. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами, що вказані внизу, та переходьте по ссылкам на наш канал. До нових зустрічей!